Кіпер червоно-чорних В'ячеслав Чмира, номер 1, номер 12 Андрій Гордійчук, 13-й В'ячеслав Мовчан, 8-й номер Максим Квась, 21-й Руслан Ковальов, 14-й Самійлик, Додик закидає в напрямку п'ятірки, знімає головою суперник, підбір за Інтером, Капшученко, Куликов, ще одна передача і Озерян, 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 удар, голкіпер. Доїжджають до складу Сокола Руслан Ковальов і Євгеній Чайка. Садовой. Садовой продовжує на Ковальова. Ковальов ще момент для нього. Вистріл. Сам приєднався правим краєм до чергової атаки своєї команди. Сьома хвилина. Чайка. Квась. Мовчан. Простріля. І момент для Андрія Гордійчук. Чайка. Квась. Квась. І котить Гордійчук. Голову партнер підставляє. Номера. Аут. Зробив Інтер. Череватенко його розіграє на Капшученка. Екватор першого тайму. Самійлик. Євгеній Самійлик пробиває. Віхоріт розвертає Іван Озерян. Чмира. Протягнув до центрального кола, праворуч віддав і звідти заряджає. Чайка. Гордійчук. Знову п'ятий номер. Вигляда Квася. Рикошет це рішення і, перехопивши, вражає чужі друзі незахищені ворота. Іван Озерян. Інтер Київ 2 на 17-й хвилині забиває 1-0 проти Сокола. Самілик успішно м'яча приймає після закидання партнера. Куликов відстрілює. Ще з однією заміною, але вдається один свій момент до перерви колективу реалізувати. Власне, після одного з підключень кіпера червоно-чорних В'ячеслава Чмири. Інтерспру. Чайка. Садовой. Садовой. І знову в межах чужої штрафної. Садовой. Кілька спроб від нього. Гордійчук. Повертається до п'ятого номера. Євгеній Чайка. Ковальов. Ковальов з-під суперника. Ковальов. Ковальов під лівий удар. Ствір з близької.
Удар від Гордійчука, друзі, знову Сокіл не забиває, лише темп. Квась. Чайка. Самійлик. Квась. Тож повертається до номера 5. Євгеній Чайка. Ліворуч. Руслан Ковальов. Руслан Ковальов. І в кількох дають ради Руслану Ковальову. Лаштував, але Іван Озерян зумів заблокувати удар. Далі виписана, друзі, ще ходить вона від Руслана Ковальова. А от виконуватимуть номінальні господарі. Ковальов і в дотик заносить м'яча у ворота після передачі Чайки. Класний асист на рахунку Євгенія, друзі. Руслан Ковальов 1-1 Сокіл. Гордійчук. Одержав удар за меж штрафної. Квась. Віддає голкіперу пас. В'ячеслав Шмира центром. Ковальов дотик грає у бровку. Євгеній Чайка вистрілює. Діє другий номер на Максима Квася, той до центру Євгеній Чайка. Між двох суперників опиняється Чайка. М'яча втратив Капшученко п'ятою, вигадує рішення вперед. Зумів прийняти Євгеній Самілик і повз нього прорухався вже Квась. Віддав до штрафної. Моменти тепер п'ята від Руслана Ковальова. Ковальов. Руслан Ковальов віднаходить Максима Квася і той заряджає з правої. Голкіпер впорався добивання від Шмири. Виносить м'яча Євгеній Самілик. Гасить цю пожежу у володіннях свого кіпера. 70, 71 номер колективу Інтер Київ 2.